Відсьогодні в ООН шукатимуть шляхи реалізації мирних ініціатив Києва щодо врегулювання ситуації на сході нашої держави. У штаб-квартирі ООН вночі завершили обговорювати реалії миротворчої місії в Україні. Пропозиція про її затвердження буде винесена на розгляд Ради безпеки організації найближчим часом. Те, що перемовини тривають, підтвердив і директор департаменту політики та комунікацій Міністерства закордонних справ України Олексій Макеєв у студії програми «Свобода слова». Водночас учасники дебатів обговорювали також активізацію терористичних груп всередині України і останній теракт у Харкові.
Українські дипломати переконують ООН та європейців направити своїх миротворців на кордон між Україною та Росією. Однак, якщо це і станеться, то не скоро. Директор департаменту політики комунікації Міністерства закордонних справ Олексій Макеєв розповів, наступні тижні дипломати вестимуть перемовини із секретаріатом ООН. Відтак Україна очікуватиме на візит місії, яка оцінить обсяг відповідальності та місця розташування. І хоч дипломати погоджуються, Росія може заблокувати таку ініціативу, наклавши вето, натомість відправка європейських миротворців цілком реальна.
В інтересах України зробити так, щоб миротворчі сили стояли на кордоні з Російською Федерацією. З декількома ключовими гравцями в Європейському Союзі такі переговори вже проводилися, і нам дали зрозуміти, що ці країни позитивно відгукнуться.
У студії «Свободи слова» 51% глядачів вважає, миротворці з-за кордону здатні стримати апетити Росії. 49% сумніваються у цьому, адже Путін воює на трьох фронтах – збройному, економічному та інформаційному. Москва робить усе можливе, аби розхитати ситуацію зсередини.
Чи будуть ці сили миротворчі ефективні? Так, будуть при одній умові, що весь світ і ми з вами спонукаємо до цього Путіна. Якщо ми Путіна до цього не спонукаємо всі разом, тоді ці миротворці будуть обстріляні, там будуть загиблі і всі країни їх виведуть.
Найбільше ситуацію розбурхують у східних областях. У Харкові, наприклад, за даними Інни Богословської, активізувався оплот.
За останні дні права рука Жиліна приїхав в Харків, поселився в п'ятизірковому готелі посередині міста, і на наступний день, через день, здійснився цей терористичний акт. Це не просто залякування, ця міна була поставлена на знищення.
СБУ вивчатиме цю інформацію, поки ж силовики звітують. Вдалося запобігти терактам, подібним харківському в Одесі, де хотіли підірвати електричку, та у Запоріжжі. Жертв у Харкові були б десятки, якби не «Газель», що зупинила 80% осколків вибухового пристрою радянського зразка.
То була міна МОН-100. Це міна направленої дії, яка включає в себе 400 кульок діаметром 10 мм. Зона її пораження 5 метрів, а то і більше ширина, і 115 метрів довжина уражаючої дії.
Нині у Харкові правоохоронці та спецслужби працюють у посиленому режимі. Особливо пильно охоронятимуть усі промислові та розважальні заклади. Ольга Чайко, Факти, ICTV.